Афганістан підписав Сполученими Штатами Америки аналогічну угоду про розробку міні- мінеральних копалин. Це було в дві тисячі вісімнадцятому році, а в дві тисячі двадцять першому році американці, американці з великим позором, е, значить, втікли з Афганістану, кинувши все це на призволяще талібам. Да? Тобто тут угода ніякої ролі не зіграла. Да? Тобто тому я би сказ-, я би не перебільшував. Це, мені здається, ілюзія, що, що американці будуть захищати Україну і будуть надавати допомогу велику, якщо будуть якісь великі інвестиційні інтереси, тому що як тільки вони відчують небезпеку для себе, вони відразу втечуть. Це вже було неодноразово, ми все бачили не тільки в Афганістані, це і в Іраку, там, і в інших регіонах.